Так, <clears throat> всім доброго дня. Давно не був на зв'язку, тому що багато роботи. Так, віброплита Бомак. Тут міняємо двигун, ставимо бензиновий 390 аналог 188F ДК Мото. Сюди на віброплиту перероблюємо, бо там мотору капець дизельному хацу. Так що міняємо. Потім в ремонт ще нам привезли ось такий маленький генератор. Це ж зараз актуально. Двохтактний Тігр. 900 Вт. 750 робоча, пікова 900. Малиш такий. Неясно, що з ним. 5 років як не заводили. Так що запускати будемо. Потім Масальту віброплиту наші клієнти привезли, у нас взяли в оренду, а нам привезли монстра Hyundai. Так що ми тепер як корейців крутимо, коротше. HPC 450W. Тут, скоріш за все, поршневі капець, бо димить. Не зав... Ну, заводиться погано, а якщо заводиться, то димить, димить. Так, а це наш жираф. Приїхав з очередної оренди. Двигун працює, диск не крутиться. Була вже така поломка, там всередині стоїть гибкий вал і його обрізає, коротше. Тому десь знову одна та сама болячка, та сама проблема, обрізала вал. А це верхня частина плити, бомах, цю, що на відновлення взяли, де будемо мотор міняти. Так, це наші стоять плити, чекають оренди. Так що, а так ще багато цікавого на ремонт. Новий фарбувальний апарат з'явився в нас в оренду, качає протипожежну фарбу, шпаклівку фінішну. Так що цікавий апарат. Кому треба, звертайтеся. Вібронога, фарбувальні апарати. Так що сварочний знову з'явився у нас. Ми його відреставрували, зробили йому мотора, реанімували електрочастину, альтернатор. Так що є сварний генератор у нас тепер. Можна використовувати як і генератор, так і зварку. Так що таке. Це щось на ремонт. Малиш GX120. Хондочка на відновлення. Та й таке.